Нині в нас осіннє свято. Це чудовий, світлий день. Будем осінь зустрічати і дзвінких пісень співати. Кольорові фарби всюди розсипає. Люба, мила осінь, ми тебе чекаємо.
Листя летить, жовте, червоне, все лиса летить. Вітер гуляє в парку щодня, осінь чарівна, радість моя. Осінь.
Я осінь чарівна ясна, золота і вогняна. Тримаю пензлика в руках, малюю я в садах, в гаях, малюю всюди, тут і там, щоб всім вам угодити. Танцюємо!
Гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли.
А зараз давайте запропонуємо осені пограти з нами в веселу гру «Сонечко і дощик». Танцюй, сонечко, танцюй, звичайно.
Сонечко на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'я.
Для дощику, дітки, залишилися калюжі. Давайте разом з вами пограємо в гру «Обійди калюжі, не намочивши ніжки».
Хмарка біла-біла, поїзд зі стріхів кап, кап, кап. Я ступаю тихо, дощику, привіт.
Дітки, бачите, після дощику виросло дуже багато грибів. Давайте з вами пограємо в гру. Хто назбирає більше грибочків.
Ми веселі грибочки живемо в траві. Нас тут багато, ми тут не одні. Попробуй нас усіх відшукати. Ми вміємо спритно шапочки ховати. Ми веселі грибочки великі і малі. Живемо у лісі, на пеньочку і у траві. Наші шапочки, ой, як важко віднайти. Якщо знаєш, де шукати, спробуй знайти. Кожен із нас має гарну шапку, в когось біла, в когось крапку. Всі навкруги нами милуються та радісно фотографуються. Листя вниз, жовте, червоне падає скрізь, вітер носить все кругом. Чуєш, що ж там? Бум-бум-бум, щось дзвенить. Пада, пада, тра-та-та, Цок-цок-цок по вікні, люди падають гуртом.
І мої маленькі, танцювали ви гарненько. Час пора вас пригощати. Замовляйте залюбки. Що хотіли б скуштувати?
Солоденькі пиріжки.
Пиріжок, треба борошна мішок, цукру, солі, молока, ой, робота нелегка.
Дякую за чарівне свято. Ви такі молодці, ви так гарно танцювали.
Осінь, до побачення!
Дощик гра, пада, пада, тра-та-та. Дощик грає по дахах, наче барабан в руках. Стукіт, плескіт тут і там, дощик грає пісню нам. По асфальту дощ біжить, дрібно дзвінко стукотить, по доріжках дріб-дріб-дроп, чутно в ритмі кожен крок, наче краплі в марші йдуть, прогулятися нас звуть.